Ми починаємо нову тему розв'язування рівнянь. Скажімо так, новий параграф. Тема не зовсім нова, але є е, певні доповнення до того, що ми вже можемо. Е, зверніть увагу, що рівняння ми розв'язували, ну, з початкових класів, і ми знаємо, що основні правила, які ми вживали для розв'язування рівнянь, це знаходження невідомих компонентів додавання або віднімання, або множення, або ділення. І м, використовували ми лише ті правила, що якщо е, у нас, наприклад, відомо два доданки, то щоб знайти невід... е, ой, невідомо один доданок, то щоб знайти невідомий доданок, потрібно від суми відняти відомий доданок. Ну і ось правило, яке записано вже в буквеному вигляді. Х додати А дорівнює Б. Зверніть увагу, х – це невідоме число, а АБ – відомі числа. І тоді вам надають приклад такого рівняння, нагадуючи, як розв'язували це раніше. Взяли таке рівняння х додати два дорівнює п'ять. Щоб знайти, знову ж таки, невідомий доданок, потрібно від суми п'ять відняти відомий доданок два. І звідси х дорівнює три. Е, зверніть увагу, що зараз ми нічого нового взагалі не взяли. Але м, яким чином е, ми це робили? Ми можемо е, якийсь такий підсумок підвести, сказати, що м, е, якщо розглядати раціональні числа, то дивіться, наша двійка, е, вона де була? Вона була в лівій частині рівності, да? Бачите, двійка. І мала е, знак плюс, тобто вона була додатня. Але потім вона у нас з'явилася, де з'явилася? В правій частині рівності, да? І знак змінився на протилежний. Тепер дивіться, якщо б було х відняти два дорівнює п'ять, то як ми знаходимо зменшуване? Щоб знайти зменшуване, потрібно до різниці додати від'ємне. І те ж саме правило, що якщо вона була у нас в лівій частині, мала знак мінус, то щоб розв'язати, потрібно її куди перекинути в праву частину і змінити знак на протилежний. Як у випадку додавання, так і у випадку віднімання використовували одне і те ж правило.
А, навіщо нам потрібно таку закономірність побачити? Е, надалі будуть розв'язуватися більш складні рівняння. І може в лівій частині бути не два доданки, а там п'ять доданків. Справа теж може бути якийсь вираз. І тому о, складно буде розв'язати, лише використовуючи правила, які вивчали раніше, як знайти невідомий доданок. Тому ми можемо зробити таку властивість рівняння, що якщо ми е, з лівої частини у праву перенесемо якесь число, змінивши знак на протилежний, то отримаємо вірну рівність. Тобто, іншими словами, по-простому, ми можемо доданки з лівої частини рівняння переносити до правої, змінивши знак на протилежний, і від цього наша рівність залишиться вірною. І якщо так от подивитися, ось у нас навели приклад такого рівняння. Дивіться, два ікс мінус один. Давайте я вам це, цю властивість поясню ще на такому рівнянні. Воно більш ускладнене і розв'язати за допомогою компонентів, тому що х у нас і в лівій, і в правій частині. Але використовуючи е, властивість, що при перенесенні доданку з лівої частини в праву і навпаки ми змінюємо знак на протилежний, ми можемо зробити таким чином. Сказати, давайте всі змінні запишемо в лівій частині. два ікс воно було в лівій частині, так і залишається. А х перенесемо в ліву частину, змінивши знак на протилежний. Тоді п'ятірка у нас в правій частині залишається додатня, а одиничку ми переносимо, змінивши знак на протилежний. Таким чином ми маємо два ікс мінус х, це просто х дорівнює шість. Тут ми розв'язали таким чином наше рівняння, використовуючи властивість перенесення доданків з однієї частини рівняння в іншу із зміною знаку на протилежний, та при цьому рівність залишиться у нас вірною. Е, можна, дивіться, зробити по-іншому. Ще така є властивість на цьому ж самому рівні.
Давайте вважати е, рівністю як е, ваги, такі ліва частина вагів і права частина вагів. І ми можемо сказати, що ми можемо до обох частин е, покласти якісь однакові одиниці е, ваги, і при цьому рівність залишиться наших е, вагів. І дивіться, якщо ми, наприклад, хочемо прибрати мінус один, то ми повинні додати один, так? Ну, мінус один плюс один – нуль. А ось. А, наприклад, якщо ми прибрали, додали в лівій частині одиничку, то ми повинні її що? Додати і до правої частини, щоб не змінилися, не змінилася наша рівність, розумієте? Таким чином, у нас тут буде нуль, і буде два ікс дорівнює х плюс п'ять плюс один – шість. Так, але ж нам потрібно х це теж якась величина, якесь значення. Тому ми можемо прибрати справа х, тобто два ікс в лівій частині х відняли, і точно так же можна відняти в правій частині, забрати його. І два ікс мінус х це х, х у нас прибирається, х дорівнює шість. Тобто таким чином, додаючи до лівої і правої частини якесь число, якесь значення, ми не змінюємо нашу рівність. Рівність залишається вірною. Таким чином, ще одна властивість. Якщо до лівої і правої частини рівності додати або від лівої і правої частини рівності відняти одне й те саме число чи якесь значення, то рівність від цього не зміниться. Ми таким же чином е, знайшли наш корінь рівняння, тобто х. І м, до цього у нас є такі висновки. Перший висновок, той, що я вам тільки що казала. Зараз візьму червоний колір, щоб виділити. Ось наше правило. Якщо до обох частин даного рівняння додати або від обох частин відняти одне й те саме число, то отримаємо рівняння, яке має такі самі корені, що й дане. Таким чином, ми, ну, те, що зліва я вам пояснила, тільки що узагальнила.
А, так, далі, другий висновок. Це те, що ми робили справа, от, от, от це от розв'язання. Зараз я виділю це правило. Якщо який-небудь доданок перенести з однієї частини рівняння в другу, змінивши при цьому його знак на протилежний, то отримаємо рівняння, яке має такі самі корені, що й дане. Ось це правило використовувалося у нас справа. Перене, переносимо, змінюємо знаки на протилежні. Так. І йдемо далі, що тут нам пропонують. Далі тут розв'язували, розв'язували. І м, нове рівняння, ось воно ось. Розв'яжемо рівняння одна третя х дорівнює чотири. Між одною третьою х є знак множення. І ми можемо сприймати наше рівняння в такому записі, як, щоб розв'язати, потрібно знайти невідомий множник. А щоб знайти невідомий множник, потрібно добуток поділити на відомий множник. одна третя відомий множник, х невідомий множник, чотири добуток. І щоб знайти х, ми повинні чотири поділити на одну третю. Поділити на одну третю, помножити на обернений дріб до однієї третьої, тобто на три, х дорівнює дванадцять. Це ми зробили, використовуючи ще раз правило знаходження невідомих компонентів ділення, те, що вивчалося раніше. Потім зробили такий висновок і кажуть, можна отримати той же самий результат по-іншому. Давайте я тут його напишу. Наше рівняння умова. Дивіться, якщо ми м, хочемо знайти х, то потрібно, щоб множник перед х був один. Як із однієї третьої можна отримати один, помноживши на обернене значення, тобто на три? Але ж ми не можемо ліву частину помножити на три, а праву ні. Тому потрібно помножити і праву частину на три. І так, три на одну третю – це просто один х або х, а чотири на три – дванадцять. І зробили такий висновок, що є ще одна властивість рівнянь, що якщо а, помножити обі, обидві частини рівняння на одне й те саме, зверніть увагу, відмінне від нуля число, то отримаємо рівняння, яке має такі самі корені, що й дане.
І чому в цьому твердженні е, сказано не на нуль? Ну, тому що якщо ми помножимо обидві частини на нуль, то ми отримаємо нуль дорівнює нулю. І ми, м, е, м, ну як скажемо, не отримаємо таке ж рівняння з тими ж коренями. І от навели приклади, е, чому на довільне число, крім нуля, е, взяли два х дорівнює чотири, найпростіше рівняння. Число два тут єдиний корінь, тобто як знайти х? чотири поділити на два. А якщо обидві частини цього рівняння помножити на нуль, то отримаємо нуль помножити на два х дорівнює нуль помножити на чотири. І це у нас в лівій <clears throat> частині нуль і в правій частині нуль. <clears throat> Тому тут не єдиний корінь, а тут безліч коренів. Яке б х ми не взяли, завжди при множенні на нуль отримаємо нуль. І корені отриманого рівняння не будуть збігатися, ну тобто тут будь-яке число. Тобто в другому рівнянні підкресленому, там, де на нуль множили, х будь-яке число. А в першому лише два. Тому не збігаються корені першого рівняння, і коли ми обидві частини помножили на нуль. Тому робимо такі підсумки. Це все, що я хотіла вам пояснити. І так, м, підсумок такий, що рівняння ми розв'язуємо дуже давно, з початкових класів. Але ми знаходили невідомі компоненти е, за певними правилами, як там невідомий доданок, невідоме зменшуване, невідомий від'ємник, ділений, дільник, невідомий множник за певними правилами. Тепер, якщо рівняння ускладнені і ми ці правила е, не можемо використати, то е, рівняння ж завжди можна розв'язати. А розв'язати рівняння – це знайти корені або сказати, що їх немає. Да? Е, Кожне рівняння може мати певні корені, може не мати корені, а може мати безліч коренів. Як ми бачили в останньому рівнянні, коли у нас був нуль х дорівнює нулю. Е, і вивчили ми для того, щоб більш ускладнені рівняння розв'язувати, три основних властивості. Властивості рівнянь. <clears throat> Перша властивість. Якщо до обох частин даного рівняння додати або від обох частин відняти одне і те саме число, то отримаємо рівняння, яке має такі самі корені, що й дане.
Друге правило. <clears throat> Якщо який-небудь доданок перенести з однієї частини рівняння в другу, змінивши при цьому його знак на протилежний, то отримаємо рівняння, яке має такі самі корені, що й дане. І третє правило. Якщо обидві частини рівняння помножити або поділити на одне й те саме відмінне від нуля число, то отримаємо рівняння, яке має такі самі корені, що й дане. І ще раз, відмінне від нуля. Якщо множимо чи ділимо обидві частини, то на відмінне від нуля число. <clears throat> Далі ми будемо переходити до практичної частини. Зверніть увагу, е, багато різноманітних м, е, рівнянь. Е, Десь потрібно не лише ті правила, що я казала, використовувати, десь потрібно буде звести подібні доданки, десь потрібно буде розкрити дужки, наприклад, да, а потім звести подібні доданки, а потім уже використовувати одне з тих правил, що я казала, а може і два чи три одразу правила. І м, е, ці рівняння будуть ускладнюватися. Ось у нас, ну, параграф не такий великий. І ми взагалі-то зможемо, е, ну як, вкластися, ну, два-три уроки, ну, три, мабуть, уроки будуть за цією темою. Е, так, а зараз переходимо до практичної частини і будемо розв'язувати перший номер.